Віжать у почав стежки дороги Там Божі дзвони удуть до нашого бога, єдиного бога народ. Води пливуть. до нашого, Бога, єдиного бога народи, як води пливуть. о Божа, до тебе прийшли ми на те його де ми просимо Бога ми молимо Бога веди нас до нього веди ми просимо Бога ми молимо Бога З гаїв словоних принесли тобі, ми букети живих квіточок, ми просимо Бога, ми молимо Бога. За нас. Малих діточок, ми просимо Бога, ми молимо Бога За наших малих діточок, о матінко, миру, прийми Любов любощиру, Прийми сльози і спів, ми просимо, Бога, ми молимо. Бога за наших дочок і синів. Ми просимо, Бога, ми молимо Бога за нас наших дочок і синів, ми хочемо, щоб діти навчились молити, щоб чули вони Божий дзвін. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, бо то Бога, Бога, бо сонце, любов то є ми просимо ми молимо любов то є за. Поре, блага Міста, ми просимо Бога, ми молимо Бога, без нього, о го не квіту жита. Ми просимо. Но о матінко миру, кріпи нашу віру, любов нам на землю пішли. Ми просимо Бога, ми молимо Бога, щоб всі. Прийшли ми просимо Бога, ми молимо Бога, щоб всі ми до Нього прийшли.